Радує в цьому році урожай капусти. Дивіться, яка в мене вже цвітна капусточка. І рання дуже гарна. Перша дозріла конусна. Ось, подивіться, яка вона красива. Тверденька, ну а цвітна, то це просто, просто неймовірна краса. І що вам хочу сказати знову, знову і знову. Ніякої хімії, ось тут на городі, ніякої обробки капусті не проводили по, по, по капусті. Тільки-тільки полив холодною водою із шланга щодня, бажано зраночку, так, ну як уже виходило, просто із шланга отак струєю обливали цю капусту. Бачу вже е, десь, десь ось мені казалось, що була білокрилочка. Ось, можливо, оце вона і є, тому що, да, бачите, ось білокрилка вже з'явилася. Тому що йшли дощі, ну сенсу обробляти не було водою. Але повірте, цей спосіб дуже-дуже дієвий, допомагає. Якщо немає можливості із шланга поливати, ну, в нас добре, що так воно все тут близенько біля хати, то просто берете відро холодної води, просто холодної з криниці. І із розмаху поливаєте так, щоб ця вода дістала під е, листочки, під низ, тому що білокрилка ж, як бачите, сидить вона під листочком. І отак, щоб ми цю білокрилочку змили. Нічого страшного, будемо знову поливати, щоб вона не розповсюджувалася. І повірте, в минулому році в мене відео набрало двадцять шість переглядів. Напевно, я думаю, третя частина цих людей тільки повірила, що це допомагає. Але ж той, хто повірив, передасть далі і розповість, і розкаже, як легко, без хімічних засобів, спасти свою капусту. Дякую за перегляд. Надіюсь на нових підписників. Так що в слідуючому відео покажу свої помідорки. Ось там вони стоять. Сьогодні теж буду оброблювати. До побачення!